Воно все набридає, оце прибирати це гімно постійно, <laughs> гімно постійно після цих тварин. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми розбираємо тред, яка робота має надто роздуту репутацію, але насправді виявляється повним лайном. Отож, поїхали. Шеф-кухар. Джерело «Я шеф-кухар». Кулінарію дуже романтизують. Якщо ти добре готуєш або просто цікавишся цим, тобі часто кажуть, чому б не зробити це професією? Телевізійні шефи створюють ілюзію грошовитої та престижної кар'єри. Але насправді це надзвичайно довгі робочі дні за дуже низьку зарплату, навіть якщо ти володієш високим рівнем майстерності. Також шеф-кухар. Найбільша іронія цієї професії – зворотна залежність між рівнем закладу та тим, скільки ти заробляєш. Люди, які працюють у ресторанах із трьома зірками Мішлен, зазвичай мають скажені робочі години і отримують мізерні гроші. Але якщо піти працювати в мережу готелів, за міський клуб чи корпоративну кухню, можна мати нормальний дохід, хороші бонуси та баланс між роботою і життям. Щоправда, ціною за це стає те, що там ти навряд чи готуватимеш щось справді цікаве або новаторське. У корпоративній їдальні, де я працював, були кухарі, які перейшли туди з престижних ресторанів і були безмежно щасливі. Всі вони казали одне й те саме – можливість працювати з понеділка по п'ятницю, завершувати зміну до заходу сонця, до заходу сонця, не пропускати родинні свята і вихідні значно покращила якість їхнього життя. Отож отак, друзі, бачите, здається, що от піду на мастер-шеф, стану шеф-кухаром і все буде дуже класно. А люди кажуть, що насправді це не так, що це не така й крута робота, як може здаватися. Що да, все, я думаю, передачу можна закривати. <laughs> Але ніяких питань до мастер-шефа нема, крута передача, клас. Я іноді дивлюсь, але не часто. Не впевнений, чи ця професія все ще розпіарена, але бути ветеринаром – це просто жах. Блін, скажу <laughs> трошки офтоп, я коли спочатку, <laughs> я спочатку, коли перекладав, типу, цей тред, я прочитав, що, типу, не впевнений, чи ця професія все, все ще розпіарена, але бути вегетаріанцем, тобто там, ну, коротше, я не так зрозумів слово і думаю, блін, бути вегетаріанцем – це професія, і, і бачу, там люди про це потім писали, думаю, чого взагалі тут ця тема. Але виявилося, що це не те слово. Ідемо далі. У мене є подруга ще з середньої школи, вона з дитинства мріяла стати ветеринаром. Ми разом навчалися в університеті, потім вона пішла у ветшколу і зрештою стала ветеринаром. Я не бачив її понад десять років, аж раптом ми випадково зустрілися. Я такий, о, привіт, ти ж тепер ветеринар, так? Її відповідь – так, і я ненавиджу це. Того дня всередині мене щось померло. Все життя працювати задля цієї мети, досягти її і зрозуміти, що це зовсім не те, чого ти шукав. Я теж з дитинства мріяла стати ветеринаром, як і твоя подруга. У нас завжди були тварини, і наш сімейний ветеринар вчив мене базовим речам, як стажера чи техніка, ще коли я була в школі. Я обрала потрібні наукові предмети, вся родина мене підтримувала, включно з родичами, які також були ветеринарами. Я самостійно займалася поза заняттями. Це була моя мрія, бо я дуже любила тварин.
А потім наша собака потрапила до ветеринарної клініки на тиждень у зв'язку з проблемами з нирками, які згодом її убили. Ми з мамою по черзі спали в машині, бо в тій клініці вимагали, щоб хтось із власників постійно був біля тварини. У країні, де я виросла, евтаназія тварин вважалася кармічно негативною, і хоча зараз усе змінилося, тоді їх змушували довго страждати. Це було справжнє пекло не лише для нашої собаки, а й для інших тварин. Люди приходили і йшли, їхні улюбленці були в жахливому стані, і це було одне з найболючіших випробувань у моєму житті. Господарі тварин буквально заспокоювали одне одного, бо ми всі проходили крізь одне й те саме. Хтось кричав, хтось плакав, тварини мучилися, а звуки, запахи, кров і безлад – це не передати словами. Я бачила, як помирають близькі люди від тривалих хвороб і важких травм, але щось у тому, що тварини не можуть сказати, що їм болить, і ти не можеш їм пояснити, чому це відбувається, це розбиває тебе інакше. Після того тижня я повністю змінила свій кар'єрний шлях. Я просто не змогла. Я вдячна за ті невеликі навички і знання, які встигла отримати, але на цьому все. Ну і, звісно, ще ціни на ветеринарну освіту просто жах. Так, друзі, ось такі насправді історії. Да, типу, здається, здається, що, ну, що там, лікувати тварини, всяке таке, там якось доглядати за ними, це прикольна і хороша справа, але от справді якось ця дівчина описала, що коли, типу, тварина помирає, і ти не можеш їй пояснити, чого це відбувається, чого це сталося, що призвело до цього, це насправді дуже важко. У мене була просто схожа ситуація, у мене також була кішка, яка померла від е, опухолі, і це було, коротше, дуже сумно і дуже, <laughs> і дуже жахливо. Я думаю, кожен, хто переживав втрату свого домашнього улюбленця, мене зрозуміє. Насправді так, оце, напевно, такий величезний мінус цієї професії, коли ви не можете... Я, я навіть про це ніколи не задумався, бо я взагалі далекий від цього. Бо, типу, в голові здається, так, от прикольно, ветеринар, собі там допомагаєш, допомагаєш тваринкам і всяке таке. Але да, завжди є інші сторони ситуації, як, в принципі, і всюди. Ідемо далі. Трішки сумна нотка, <laughs> але нічого. Як і, як і все життя, в принципі. Професія доглядача в зоопарку. Потрібно мати вищу освіту, але платять приблизно чотирнадцять доларів на годину, тому тебе фактично має хтось утримувати, інакше ти просто не зможеш оплачувати рахунки. По суті, це постійне прибирання лайна на вулиці в будь-яку погоду, і фізичне навантаження настільки важке, що тіло починає ламатися вже в двадцять з гаком. Весь день іде на прибирання, настільки, що на взаємодію з тваринами, ігри чи збагачення середовища просто не залишається часу.
Персонал – це здебільшого ті ж самі тваринні люди, які не дуже добре ладнають із людьми, тому всередині колективу часто бувають конфлікти. Відвідувачі – окрема біда. Батьки не слідкують за дітьми, ті бігають, стукають у скло вольєрів, і дорослі теж таке роблять, намагаючись змусити тварин рухатися чи реагувати. Це жахлива неповага і жорстоко по відношенню до тварин, які по суті перебувають у себе вдома. Я б навіть сказала, що вигорання в зоопрофесії одне з найшвидших серед усіх кар'єр. Воно ламає твій гаманець, твоє тіло і твою психіку. Я працюю доглядачем у зоопарку і повністю згоден. Мені пощастило, що я влаштований у великій установі з чудовою командою і профспілкою. Це, власне, і тримає мене тут, ну і тварини, звичайно. Але сама індустрія просто жахлива в своїй основі. Низька зарплата, довгі зміни, фізично небезпечна робота, майже повна відсутність кар'єрного зростання і дуже мало навичок, які можна застосувати в інших сферах. І ще. Дуже багато місць швидко нагадають тобі, якщо ти заговориш про умови праці, на твоє місце вже стоїть черга з охочих працювати за менші гроші. Абсолютно правда і те, що цю роботу практично неможливо робити довгостроково без сторонньої фінансової підтримки. Якби мій чоловік не мав стабільної роботи, я б точно не змогла залишатися в цій професії. І це при тому, що я маю постійний контракт і зарплату вищу за середню по галузі. Отож, як теж для мене... Я, я чого обрав цей тред взагалі, бо мені також було цікаво, які роботи насправді от багато є різних нюансів, скажімо так, в усіх роботах, і ти про них, ну, не знаєш, поки ти не попрацюєш на тій чи певній роботі. Тому, я, до речі, якщо у вас якась, та неважливо, яка робота, пишіть свої якісь особливості, якісь нюанси, пишіть, ким ви працюєте, і розповідайте в коментарях, що такого у вас незвичного відбувається, про що не знають багато людей. Буде дуже цікаво почитати, в принципі, як і тут. Так, начебто здається, ну що там, що там в цій роботі, ну доглядач зоопарку, ну ти собі ходиш там, ходиш, прибираєш за тваринками, даєш їм їсти, там їх, не знаю, гладиш, з ними якось взаємодієш, типу класно, весело. Але я думаю, рутинність, як завжди, убиває все. Наскільки тобі не подобалися тварини, якби ти їх не любив, і скільки б цих тварин не було, бо ми всі знаємо, що в зоопарку їх величезна кількість, і дуже багато різноманітних, крутих і так далі, цікавих тварин. Але, як би то не було, воно все набридає, оце прибирати за гімно, постійно, <laughs> гімно постійно після цих тварин. Це ми ще дійдемо до питання, тут буде в кінці випуску, ми взагалі поговоримо про те, що в принципі будь-яка робота з часом та й набридає. Ідемо далі. Будь-яка робота, що передбачає часті міжнародні відрядження. Спершу це здається веселим і сексуальним, але з часом стає неймовірно нудним і виснажливим.
Будь-яка робота у кіноіндустрії, дванадцятигодинні робочі дні, відсутність гарантій працевлаштування, его, зарозумілість і нарцисизм, відсутність особистого життя. Джерело «Я зробив багато помилок у житті». Працюю вже вісімнадцять років, мені сорок чотири. Трохи пізно починати нову кар'єру, але я все ще тут. Знову ж, знову ж, як от у будь-якій сфері, будь-якій роботі, да, от ми дивимося, наприклад, на якихось відомих акторів, і здається, типу, клас, та в них усе є, вони суперпопулярні, в них купа грошей, слава, типу, про що можна, звичайно, ще мріяти. Але, по-перше, ми, ми часто любимо дивитися на успішну сторону, е, успішну сторону там роботи чи певної історії. А є ж от багато, от якось цей чоловік, що написав, типу, він працює в кіноіндустрії, але ж не обов'язково він, типу, супер, супер популярний актор. І це, і це реально більше як просто така, як звична робота, тобто в нього там немає купи підписників в Інстаграмі, його не знає весь світ. Це може здаватися не дуже, не дуже круто, ну, але, але це таке. Отже, що я зрозумів із цього треду, усі роботи гірші за інші, тож мені краще переїхати в гори, жити там у наметі й бути самодостатнім до кінця життя. Тестер відеоігор к'ю ей. Дехто думає, що це свято весь день грати у відеоігри, але тестувальників часто принижують інші команди, а монотонні, повторювані тести і перевірки можуть повністю вбити задоволення від ігор. Як програміст ігор скажу, я дуже ціную тестувальників к'ю ей, бо без к'ю ей жодна гра не буде якісною, це надзвичайно важлива частина процесу, яка дає мені змогу зосередитися на своїй роботі. к'ю ей – це любов, к'ю ей – це життя. Також я радий, що мені самому це робити не доводиться. Ха-ха-ха. Йому, бачите, смішно. Також в моїй уяві здавалося, типу, ще, ще з дитинства, о, типу, круто. Е, ну, не те, щоб там тестувальником ігор, ну, оскільки ти там більшість хлопців, я думаю, мене зрозуміють, коли ти е, більшість дитинства, типу, граєш в комп'ютер, в комп'ютерні ігри, тобі здається, що працювати якось у, у, у такій сфері, типу, це круто і це весело, типу, кожен день грати в ігри, клас, нові ігри там тестуєш, отримуєш від цього задоволення, але, як ми бачимо, кожній, в кожній роботі є оце. Мені здається, саме, саме головний, типу, сама головна проблема – це рутинність. Коли ти просто щось робиш із дня в день плюс-мінус однакове, одне й те саме, що б це не було, воно в будь-якому випадку набридне. Ідемо далі. Соціальний працівник. Жартую, всі ж знають, що моя робота – це просто жесть. Контроверсійна думка, але я б сказала хірург. Я зустрічалася з одним, і у нього було багато проблем і стресу, а всі його друзі-хірурги були не менш напружені. Це надзвичайно талановиті люди, але, мабуть, ставлення до пацієнтів як до машин у майстерні трохи відбивається на психіці. Тиск має бути колосальним. Я тут особливо нічого не можу прокоментувати, бо я насправді взагалі в В сфері медичних працівників, медичній сфері роботи абсолютно якогось уявлення ніколи не мав, ніколи про це не думав. Можливо, якщо ви можете погодитися з цим коментарем, напишіть в коментарях або можете якусь свою історію розповісти, якщо ви десь працюєте в медичній сфері, які там є мінуси і, можливо, плюси. До речі, хочу також вас попросити, реально пишіть свої історії в коментарях. Я буду робити, в мене вже є в планах робити випуски, типу там читаю коментарі, читаю ваші коментарі, щось таке, і розповідати ваші історії, читати, робити з цього відео. Я думаю, це буде дуже прикольно, така взаємодія, фідбек туди-сюди. Ви побачите свій коментар у випуску, мені цікаво почитати ваші історії, людям цікаво. Коли справжні живі історії, це завжди цікаво почитати, послухати, дізнатися щось. Якщо ще в цьому є якийсь корисний меседж, то взагалі клас, тому пишіть в коментарях свої історії про роботу. У відео, минуле відео було про стосунки, пишіть про стосунки, взагалі про що хочете, пишіть ваші історії, я буду робити в майбутньому, коли трішки збереться достатньо коментарів, буду робити відео з вашими коментарями, читати, тому приймайте участь. Такі коментарі у моїх ранніх двадцятих знищили моє ментальне здоров'я і переконали відмовитися від багатьох моїх захоплень. Якщо ти читаєш це і відчуваєш поклик до якоїсь із згаданих тут професій, просто йди за мрією. На Реддіт дуже сильний і негативний ухил. Тут можу сказати, що по факту, якщо вам щось подобається, скільки б хто не казав, скільки мінусів, яка там погана чи не погана робота, якщо вам в першу чергу це цікаво, обов'язково це спробуйте. Кожен проживає щось крізь свою призму, крізь свій досвід, тому якщо комусь може здаватися це там якимось важким, нудним, неприкольним, вам це може бути взагалі ця робота набагато цікавіша, тому в таких питаннях нікого не слухайте, робіть так, як ви насправді хочете, бо ніхто не буде знати краще за вас, що вам насправді подобається і що для вас краще. Графічний дизайн. Перепрацьовуєш, отримуєш мало, тебе не розуміють і сильно недооцінюють. Будь-хто, хто вміє користуватися Canva, думає, що може робити твою роботу. Як креативній людині постійно кидати креатив на замовлення, як офіціанті в їдальні, дуже швидко призводить до вигорання. Це не робота, а власний бізнес. Усі говорять, що ти свій власний бос і керуєш своїм часом, але насправді ти працюєш більше, ніж будь-коли для когось іншого. І кожна проблема – це твоя проблема. До того ж, часто заробляєш менше. Шанси проти тебе, бо більші бізнеси пропонують нижчі ціни та кращі маржі, маючи більше капіталу. В результаті більшість, хто починає малий бізнес, змушені паралельно працювати ще десь, щоб підтримувати свій бізнес, бо конкурувати дуже важко.
І наостанок я залишив такий підсумовуючий коментар, який звучить ось так. Всі роботи, будьмо чесними. І отож, я хотів би це обговорити трішки, що насправді, яка б робота не була, рано чи пізно, мені здається, що вона набридне. По-любому. Можливо, ви навіть зловите вигорання, що не дуже добре, це вже більше про баланс, типу, між роботою і життям. Яка б робота класна не була на початку, все одно є завжди свої мінуси. І тут, напевно, треба просто вчитися і розуміти, як от під час роботи все-таки продовжувати, не знаю, типу, шукати в цьому баланс, просто насолоджуватися життям. Навіть в якихось важких, нудних роботах щось шукати таке, що може розвеселити якось твій день, трішки урізноманітнити, і це вже буде краще. Тому, в принципі, всі тут роботи, які перелічені, і, і теж це ж я не сильно багато взяв. Але навіть це дає загальне уявлення, що яка б робота не була, скрізь є свої мінуси, просто треба це прийняти. Я думаю, ви це вже розумієте, бо в мене аудиторія, найбільший відсоток аудиторії, яка мене дивляться, це двадцять п'ять тридцять чотири, тому я, я впевнений, що ви вже всі працюєте і ви всі розумієте, про що я тут говорю. І якщо ви зі мною погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, також, також пишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво почути. А на цьому ми будемо закінчувати. Я хочу також подякувати вам за коментарі в попередньому відео, що ви підтримали ось такий формат, що вам сподобалося. Я дуже вдячний за ваші коментарі, мені справді дуже приємно було читати. Адже я хочу, щоб контент був ось такий, ось такий контент, оце Реддіту був більш живіший і щоб вам було більш цікавіше дивитися, ви бачили якусь живу реакцію, була якась певна взаємодія, аніж просто, умовно, там закадровий голос читає якісь тексти. Так, комусь і таке подобається, комусь подобається навпаки ось живою реакцією. Я надіюсь, що буде збиратися набагато більше таких людей, яким буде подобатися саме ось такий формат. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте там дзвіночок, всі оці, всі оці справи і штуки. А з вами був Влад, і ми зустрінемося вже на наступному тижні у наступних відео. Бувайте!